Новини ТЦК за листопад. І цього разу я вирішив присвятити відео обговоренню теми ТЦК не всередині України, а як на свавілля ТЦК реагують іноземці. І як вже всім, мабуть, відомо, цього місяця в мій рідний миколаївський ТЦК випадково завітала Анджеліна Джолі. Той самий випадок, коли жалієш, що сам не опинився в ТЦК. А опинилась вона там тому, що чоловіка, який її супроводжував під час поїздки, примусово мобілізували. Хоча в ТЦК сказали, що вона просто зайшла до них в туалет. І от американська зірка отримала власний досвід того, як порушують права людини в Україні. А вона ж так переживає за Україну і українців. Тож, чи розкаже вона про цей свій досвід, щоб, можливо, зупинити якось це свавілля ТЦК? Давайте подивимось і почитаємо, що ж вона розказала про свій візит. Загроза безпілотників була постійною і відчутною. У небі чути тихе гудіння. Місцеві жителі називають це «сафарі на людей», оскільки дрони використовуються для постійного стеження, полювання і тероризування людей. Звісно, про те, що в Україні крадуть людей з вулиць, і про те, що українці ще називають сафарі на людей, вона, на жаль, не розповіла. А в минулому випуску новин ТЦК я згадував українського активіста в Німеччині, який розповідав, що кожного разу, коли він згадує порушення прав людини ТЦКшниками, то місцеві, тобто німецькі журналісти, одразу вимикають камери і навмисно замовчують це. І от, нарешті, хоч трошки інформації про ТЦК і про реальні проблеми на фронті просочилася в німецьку пресу. Хоча цю статтю написала людина з явно схожим на українське ім'ям та прізвищем, але краще, ніж нічого. Десятки тисяч українців щомісяця піддаються примусовій мобілізації. Багато з них відправляються на війну практично без підготовки. Та інша цитата. За словами українських командирів, причини втечі мобілізованих з армії – це фізичне і моральне виснаження, низька бойова підготовка, неясні терміни служби, розчарування, слабке командування і втрата довіри до офіцерів, чиї накази нерідко призводять до великих втрат серед солдатів. Ну що ж, наче написала все як є. Але ніякої реакції від німців я навіть і не очікую. Бо німці хоч і переживають за права людини, але українців вони вважають щось не дуже повноцінними людьми. А от історія британських журналістів, які приїхали в Україну, мабуть, для того, щоб розказати про героїзм наших солдат. Але їх перекладача-українця примусово мобілізували на блокпосту. Тож, як я зрозумів, британці навіть не доїхали до фронту через дії ТЦК. Солдат з похмурим поглядом на блокпосту зупинив нашу машину і став вимагати документи. Ми збиралися стати свідками жорстокої сторони української рекрутингової кризи.
Протягом наступних 8 годин мій український друг і колега, журналіст, з яким я працював багато років, буде насильно призваний до Збройних сил своєї країни. Нашу команду з 3 осіб розкололи. Мого друга, якого я назву Д, позбавили волі. Тож тепер замість розповіді про героїзм наших солдат, британська преса завдяки ТЦК отримала розповідь про те, як в Україні крадуть людей з вулиць. І добре, що британці хоч не побоялись розказати про свій особистий досвід, на відміну від Анджеліни Джолі, яка заткнула собі рота членом ТЦК і промовчала про порушення права людей. А британцям респект. Ну а німцям, як людям, які бояться казати правду, та й взагалі таким, знаєте, туповатим людям, які все дуже повільно усвідомлюють, ми, як люди добрі і терплячі, даємо другу спробу розібратись, а що ж наші чоловіки думають про Україну і чому це вони не хочуть служити на фронті. Тож нещодавно в Німеччині вийшов репортаж з нашими українськими хлопцями, які тільки що приїхали з України в Німеччину.
Was denken die neu angekommenen Ukrainer über diese Worte?
It's like a bullshit because we are just dying, only dying.
Das ist Mist. Wir sterben nur. Wir sterben. Russland ist stärker als die Ukraine und zu kämpfen heißt, nur zu sterben.
War with Russia. Russia is more powerful than Ukraine, and it's fight about only dying.
That wouldn't be a future like of our country and of our nation if all the youth are gonna kill.
Es gibt keine Zukunft für unser Land, unsere Nation, wenn die ganze Jugend getötet wird.
Auch vor einer Beratungsstelle in Berlin-Treptow stehen neuerdings viele junge Ukrainer an, die vor kurzem angekommen sind.
Ich war glücklich, dass ich aus meinem Land raus konnte, dass ich die Welt kennenlernen und den Krieg verlassen konnte.
Что я мог выехать за пределы своей страны и посмотреть вообще на мир. То есть я могу уйти от войны.
Да, я, конечно, люблю Украину,
Ja, natürlich liebe ich die Ukraine weiterhin, aber für junge Menschen ist die Zukunft im Nebel.
но для молодых там пока будущее под таким туманом, так сказать.
Besser jetzt gehen und bereuen, als nicht zu gehen und es zu bereuen.
Ну, а вже для особливо тупих українців, які все ще думають, що європейці – це наші союзники, це наші партнери, що вони бажають нам світлого майбутнього, я хочу нагадати, що будь-який план перемир'я або мирні перемовини першими біжуть зривати німці. Яку вигоду з продовження війни отримують німці, в яких з одного боку головна проблема їх бюджету – це виплати пенсій пенсіонерам за рахунок молодих людей, а з іншого боку небажання самих німців народжувати цих самих молодих людей, ви могли побачити щойно в відео вище з молодими українцями. Тож особисто я бажаю всього найгіршого всім німцям, ТЦКшникам, Зелебобі, Путіну і всім, хто зацікавлений в продовженні цієї війни, а також тим, хто, сидячи в своїх ліберальних країнах, продовжує замовчувати порушення прав людини в Україні. На жаль, будуть ще новини.